Безумовно, центральний матч двадцять першого туру української прем'єр-ліги. Зоря доволі сенсаційно перервала свою переможну серію після відновлення чемпіонату, вигравши у Львова, Ворскли, Динамо та Руха, але програвши минулого раунду Кривбасу. Неприємно, але клуб досі перебуває у медальній зоні. Та що більш важливо, вони змагаються за можливість потрапити до Ліги Європи, щоб виграти цей титул для України. Ідентичне завдання отримали футболісти Дніпра, нормальної людини. Минулого сезону вони вперше відчули смак великих змагань. Відчули ненадовго. Я б навіть сказав, тільки понюхали і вилетіли в Лігу конференцій. Дніпро один.
Ти не один.
Нині клуб бореться навіть за титул чемпіона України та за можливість зіграти на головному європейському турнірі. Щоб виконати це завдання, дніпряни мають отримати перемогу в цьому матчі. Підопічні Олександра Кучера мають п'ять очок гандикапу і матч в запасі. Іншими словами, якщо сьогодні вдасться перемогти, то тим самим Дніпро адекватної людини практично залишиться віч-на-віч із Шахтарем. Якщо ж переможе Зоря, то про титул можна буде забути. Обидві команди будуть грати з розумом. Грай і ти. Космолот. Ліцензійоване, легальне, українське онлайн-казино. Як і кожен відповідальний бізнес, чесно платить податки в казну держави. І головне, що я хотів би додати, Космолот постійно підтримує силу оборони. І на днях забезпечив раціями підрозділ аеророзвідки, а своєму віп-гравцеві допоміг придбати квадрокоптер. За посиланням від Kuba Ibra в закріпленому коментарі під цим випуском для нових гравців чекають приємні бонуси до ста тисяч гривень на перші депозити та п'ятсот двадцять п'ять фріспінів. Грай з розумом та сприймай це як спосіб розваги. Зоря та Дніпро не Коломойського встигли зіграти шість матчів прем'єр-ліги. В розрізі цих протистоянь одразу видно, що Зоря має набагато більші здобутки – чотири перемоги проти однієї. Але наразі в сучасних обставинах і умовах це досить рівні команди, тому я чекаю на дуже бойовий і цікавий матч. Ніхто з головних зірок клубів українського гатунку не пропустить матч через дискваліфікацію. Лідери команд також не мають проблем зі здоров'ям. У всякому разі, публічних повідомлень про це в новинах я не зустрічав. І особисто мені ніхто про це не повідомляв. Перепрошую. Так. Артем, привіт, так. Випуск зараз знімаю. Хочеш передати, щоб підписувались на канал Kuba Ibra? Довбик просить. Команда Кучера була єдиним одноосібним лідером У П Л, якщо брати до уваги тури перед паузою. Тоді навіть еталон українського сучасного футболу «Динамо» Тоді навіть еталон українського сучасного футболу «Шахтар» не міг наздогнати їх. У першому колі «Зоря» нічого не змогла протиставити Дніпро один, та поразка з рахунком нуль три супроводжувалась ледь не найбільш безнадійною грою з боку «Зорі». Це якщо, звісно, не брати до уваги кваліфікацію Ліги конференцій, де «Зоря» програла вирішальний матч клубу з Румунії з досить дивною назвою «Університатя».
Та й зараз у Дніпра один є потужний аргумент. Нарешті чудова форма Артема Довбика, який зміг відзначитись п'ятьма голами у двох останніх поєдинках У П Л. Дніпро один минулого туру продемонстрував дуже класну гру в атаці. п'ять два. Перемога над Ф К Львів. А моментів було створено на десяток голів. Дуже тішить, що окрім Довбика і Піхальонок, і Гуцуляк, лідери атаки перебувають в хорошій формі, забивають, віддають. Можна сказати, що зараз у дніпрян в атаці виходить все. Що стосується Зорі, то команда, як я вже сказав, перервала свою тривалу вдалу серію поразкою нуль один від Кривбаса минулого туру. Мені здається, що Зоря другий матч поспіль на нуль ну ніяк не зіграє, тому що команда Патріка Ван Лювена до цього теж дуже добре проявляла себе саме в атаці. В останніх матчах Зоря виграла чотири поєдинки з п'яти. Дніпро один – чотири поєдинки з шести. Враховуючи гарний тонус Довбика, гадаю, слід очікувати перемогу дніпрян, але Зоря не залишиться без відповіді. Тому особисто я в передчутті забитих мінімум чотирьох голів і видовищного матчу кращих українських команд. Дякую за увагу. Бажаю усім нам гарного футболу і краху російської державності.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!